Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святею землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Я йому кажу: "Діма, ну який, дитино, Майдан?" Він каже: "Мамо, ну я мушу туди поїхати". Ну, він поїхав раз, потім приїхав, потім другий раз поїхав, і вже так він не приїжджав додому.
Дуже багато побратимів загинуло, і всі за них просто мститися.
Я горджуся своїми хлопцями, вони в мене самі найкращі. І перша штурмова як є, так і буде. Тобто працювати в інтересах українського народу.
Дмитро Коцюбайло був не просто кращим, він був кращий серед кращих.